Машина механізованого розмінування Armtrac 400. На сьогодні значні площі нашої держави забруднені мінами та вибухонебезпечними предметами. І, на жаль, щодня наші піротехніки, наші сапери зазнають ушкоджень, іноді гинуть, на жаль. Тому ця машина нам дуже потрібна, тому що вона може виконувати ті задачі, які для людини становлять великий ризик, зрізати трав'яний покров і потім вже йти на глибину до 50 см. Вона може знищувати всі вибухонебезпечні предмети, які знаходяться як на землі, так і заховані під землею. Навчали нас британські інструктори. Тут всього два джойстики. Джойстик вперед, назад, вліво, вправо, як у комп'ютерній грі, і джойстик, щоб керувати даним ротором. Є кондиціонер для роботи в жарких умовах, є пічка, ми випробували, дуже добре гріє. Головна мета даного робочого органу – не підірвати міну при наїзді, а машина, коли повільно йде, вона повинна перебивати міну без детонації. Але, як запевняють нас конструктори, і як ми на багатьох відео впевнили, що цей ротор дуже надійний і він витримує підрив протитанкової міни типу ТМ-62 у металевому саме корпусі. Будь то протитанкові міни фугасної дії, будь то протипіхотні міни фугасної, осколкової дії, вибухонебезпечні предмети, вибухонебезпечні залишки війни для будь-якого типу ВНП, що може бути в нашій рідній землі, ця машина їх може знищувати. І, звичайно, розтяжки, які можуть стояти в посадках, вона може знімати саме вибухом. Тобто, але робочому органу нічого не буде. Він досить надійний. Як бачите, зубці тут сталеві, спеціально у них напайка є, так званий побідіт. Є, окрім цього шнекового робочого органу, є ще цепний робочий орган, тобто цепки, які також виконують ту ж саму функцію, що і шнек, але більш в умовах, коли ми не знаємо, що в землі. Каміння може бути, труби. Також машина обладнана спеціальною кабіною з бронесклом товщиною 40 мм. Ця машина витримала вже більше 6 тисяч підривів на протитанкових мінах. Саме цей робочий орган витримав 6 тисяч підривів. У свої 18 років дана машина виглядає, на мій погляд, чудово, як в технічному стані, так і в зовнішньому вигляді. Без знаходження людини, навіть у машині, ми можемо керувати даною машиною. Ми можемо вімкнути круїз-контроль Можемо поставити передачу, і машина сама буде їхати до нас. Ця машина збереже дуже багато життів, життів наших саперів, життів цивільного населення і допоможе пришвидшити розмінування території України. Це перша машина, яку нам поставили наразі в Україну, але планується передача ще 5 машин, саме компанії Armtrac Ltd. Дана машина коштувала понад 18 мільйонів гривень за рахунок цільових коштів, які надходили до фонду United 24. Вся світова спільнота намагалася зібрати кошти, допомогти Україні, тому що весь світ розуміє наразі наші потреби, весь світ намагається нам допомагати. І я думаю, що разом ми поборемо всіх наших ворогів.